Чоловіки за кермом жартують, вічно можна дивитись на три речі – вогонь, воду, як блондинка паркується. Статистика ж доводить, найстрашніші аварії влаштовують саме представники сильної статі. Наприклад, у Великій Британії це юнаки віком до двадцяти п'яти років. А ось у Німеччині половина водіїв вважають жінок більш дисциплінованими на дорогах. Кількість жінок на дорогах невпинно зростає, а страховики використовують це як рекламний хід, пропонуючи панянкам особливі переваги добровільного автострахування.
Учитывая, ну, украинский опыт, европейский опыт, было принято такое решение, что э, этот сегмент водителей, если можно так сказать, э, менее убыточен, чем э, мужч- водители мужчины.
Клієнткам пропонують стандартний поліс, але з автоматичною знижкою від семи до десяти відсотків. Тетяна за кермом три роки і в Д Т П не потрапляла. Вважає, жіноче каско стимулюватиме водіїв на шпильках їздити ще обережніше.
Я в среднем плачу за КАСКО пять-пять с половиной тысяч гривен. Э, И получить семь процентов скидку – это очень даже неплохо.
Однак в окремих страхових компаніях малюють інший портрет жінки за кермом. І привілеї вони отримують на загальних підставах – за стаж і безаварійність.
Ми колись проводили дослідження, то самим збитковим автомобілем у нас був визнаний позашляховик ем, яскравого кольору із водієм жінкою.
А ось у Європі використовувати гендерну належність у страхуванні заборонять з кінця дві тисячі дванадцятого. Європейський суд юстиції вирішив це несправедливим. Хоча у двадцятиоднорічного юнака потрапити в Д Т П вдвічі більше шансів, ніж у його ровесниці. А торік майже дві третини аварій у Європі виявилися чоловічими.